Вітаю тебе на нашому занятті. Сьогодні до нас в гості завітав дуже цікавий гість. Але щоб дізнатися, хто, треба відгадати загадку. Руду шубку має, по гілках весь день стрибає, хоч сама мала на зріст, та має дуже великий хвіст. Вірно, до нас завітала білочка. Наша білочка готується до зими. Та їй потрібно зробити запас грибочків, але вона зовсім не вміє рахувати. Давай їй допоможемо. Ось один грибочок. Дивись, білочка принесла ще один грибочок. Порахуємо, скільки грибочків. Порахуємо грибочки. 1, 2. Порахуй. Дивись, білочка принесла ще один грибочок. Скільки грибочків? Так, було 2, на один більше 3. Вірно, 3 грибочки. Дивись, білочка принесла ще один грибочок. Скільки тепер грибочків, порахуй. Так, 1, 2, 3, 4 грибочки. Добре. Дивись, стало ще на один грибочок більше. Порахуй, скільки грибочків. Так, вірно. 5 грибочків. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А давай розкажемо білочці, з якою фігурою ми познайомились минулого тижня. Так, це фігура прямокутник, у якого дві сторони короткі, а дві сторони довгі. Згадаємо назви геометричних фігур. Квадрат, прямокутник, коло. Добре. Сьогодні ми познайомимося ще з одною геометричною фігурою. Давайте на неї подивимось. Ця фігура називається овал. Овал. Давайте порівняємо овал та коло.
Дивись, і у кола, і у овала немає кутів, але вони дещо різні.
Так, і у овала, і у кола немає кутів, але вони різні. Овал – це наче витягнуте коло. А давайте послухаємо віршик про овал.
Гумовий ти сплющив м'яч, коло вже овал, ти бач? Їстівний овал – батон, ананас, горіх, лимон, ще овальний ананас. Та лице у когось з нас – диня жовта, кабачок, дзеркало, яйце качок.
Давайте разом знайдемо ті предмети, які за формою схожі на овал.
Подивимось. Овал, і на нього схожий агрус та ананас, і дзеркало, і сережка. А тепер самостійно знайди фігури, схожі на овал.
Білочка пропонує нам трохи відпочити та зробити пальчикову гімнастику.
Їде білка своїм возом, каже, я підвести можу лисичку, сестричку, горобчика, синичку, зайчика вухатого, ведмедя товстоп'ятого.
Добре, молодці. Ми трошки відпочили і тепер ще раз порахуємо грибочки.
Порахуй, скільки грибочків на малюнку. Давай разом. 1, 2, 3, 4, 5. На малюнку 5 грибочків. Дивись, ось наша цифра 5.
А тепер давай пригадаємо геометричні фігури.
Коло,
Овал, квадрат, прямокутник, трикутник.
Будь уважним і покажи ту фігуру, яку я назву.
Коло, прямокутник, овал, квадрат.
Молодець! Мені дуже сподобалося наше заняття. І білочці також. Вона тобі вдячна за цю веселу гру і за твої знання. Ми з тобою кажемо друг другу до побачення та до зустрічі!